Сьогодні я поділюся з вами відповіддю на одне дуже цікаве запитання, адже я ще жодного разу на моїх сторінках не розповідала про це. Ви не запитувалися, та я її не думала, чесно кажучи, відповідати. Але якщо є питання, якщо є запит, то, звісно ж, є відповідь. І сьогодні ми поговоримо про tessera sanitaria, санітарну картку, яка е, е, отримується на території Італії, коли ви записуєтеся в Національну систему охорони здоров'я Італії. Тобто, таким чином, це можна сказати, що ви є застраховані в Італії у випадок, якщо щось з вами стається, з вашим здоров'ям. Отже, запитання. Добрий вечір. Підскажіть, будь ласка, а якщо попадаєш на швидкій до лікарні в іншій європейській країні, то потрібно показувати італійські документи або закордонний паспорт? Дякую, вибачте за турботу. Дивіться, у кого є ось така картка. І якщо, надіюся, такого не буде, і, як кажуть, не дай Бог, щоб таке трапилося, але попадаєте на швидкій допомозі в іншій країні Є С в лікарню, то треба показати також і вашу tessera sanitaria. Чому? Тому що якщо ви повертаєте її, то бачите, тут написано Tessera Europea di Assicurazione Malattia. А це означає, що це є європейська тесера страхування щодо різних хвороб. Тобто в одних країнах Є С може бути таке, що вам скажуть менше оплатити за надання медичної послуги. В є країни Є С, де зовсім не потрібно буде платити за надання цієї медичної послуги. А є випадки, що ви можете проплатити, а потім взяти квитанції, звернутися в АЗЕЛ і вам якусь частинку коштів повернуть. Чесно скажу, щодо повернення, не знаю, як воно функціонує, тому що на практиці, тому що жодного разу не мала практичного такого випадку, ось, і невідомо, бо ми знаємо, ну, Італія країна, звісно, звісно, повернемо десь з роками, тобто ніхто там може і не буде відмовляти, але ніхто не буде спішити повертати. Но в будь-якому випадку завжди показуйте цю картку і пам'ятайте про це, що італійськими документами, документами, які ви отримали в Італії, потрібно користуватися також і в країнах, в Є С, в інших Є С країнах. Адже як би не було, навіть якщо ви не є громадяни, громадянином, громадянами Є С країни, ви вже є частинкою цієї країни, цих Є С країн, коли ви маєте європейський дозвіл на проживання. Пам'ятайте про це. З думкою про вас, це я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант та юрист в Італії. До зустрічі!